Якщо ти змонтував собі плити перед двором і вся вода під час дощу тече тобі у двір, вихід є, дивись до кінця. Міряємо відстань від стовба до стовба. Беремо трубу двадцять на сорок, бажано одним шматком. От такою коронкою по металу двадцять два міліметри робимо отвори. Виглядають ось так. Потім беремо сверло потовще, робимо отвори. Робимо отвори під анкери, виставляємо нашу, так би мовити, лежачого поліцейського в наше проєктне місце і, і робимо отвори. Понамічали всі отвори і продовжуємо їх бурити. Перевертаємо нашу закладну, проходимо розчинником для фарби, обезжирюємо поверхню, на яку буде наноситись герметик. Ще знадобиться ось така ковбаска невідомого м'ясокомбінату. Монтувати будемо на ось такі пластикові. І ось на такі болти, отакою головочкою кріпимо. Ого, міцний шуруповерт.